Доброго дня, мене звати Волківська Аліна, я працюю лікарем, і для мене важливо прийти, нагадати, тому що загинула чудова людина, лікар Павло Комарчук. І в кожному місті є якийсь такий день, якась величезна трагедія. І для нас важливо не в один день про це нагадувати, пам'ятати, щоб бо в нашому бентежному світі, бо ми розуміємо, що в кожного є багато своїх справ, але війна продовжується, і ми повинні пам'ятати, що потрібно підтримувати один одного, підтримувати військових, змінюватися на краще, берегти і плекати українську мову, гідно виховувати своїх дітей, щоб вони змалечку розуміли, що хто є справжнім ворогом.
Богусевич Ірина, я прийшла за Катрусю. Вона, на жаль, загинула. Сестра загиблого героя-воїна Михайла Мірчі, позивний, який загинув у 23-му році. Катя загинула в 22-му, 2 роки тому.
Можете розповісти, як сталася її загибель? Вона була в лікарні чи
Вона працювала в нейромеді, на ресепшені вона була, ось, і є дівчата, які теж були під обстрілом, слава Богу, вижили, вони бачили її востаннє, і ми теж з ними спілкуємося. Це Оля Дятлюк, її чоловік також загинув 2 роки тому, і вона теж проходить реабілітацію опіків, і ось це вона востаннє бачила Катю живою.
Зрозуміло. Можете розповісти про сьогоднішню акцію, чому це так важливо от прийти навіть з портретами, нагадати?
Щоб люди бачили ці обличчя молоді, красиві, які мали жити, щоб не забували про те, що сталося, і про те, що війна триває, і також гинуть молоді, і страждають сім'ї, діти ростуть без тат. Ось, і що війна йде, і про неї треба буде говорити до кінця наших днів.